Військовий капелан Національної гвардії України, отець Сергій.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, побратими, владо, шановна дорога громадо, дорога наша скорботна родино. Здригнулася земля від сліз рідних, матерів, дружин, дітей, чоловіків. Бо прийшов ворог для того, щоб вбивати, для того, щоб мародерити, для того, щоб обдурити, обманути і забрати, знищити Україну і забрати українську ідентичність. Здавалося б, який удар є найсамий найпідступніший? Це удар ззаду, де називав себе братом, де називав себе благом і брехав. Брехав кожному і наніс цей удар. Знаєте, там, де приходить московит, там, де приходить росіянин, завжди смерть. І сотнями років український народ старається здобути перемогу, визволитись від ярма. І сьогодні настав той час, і відкрилися очі в народу, тому що побачили, що прийшов з обманом. Знаєте, як Святе Письмо пише, батько брехні то є диявол. І, власне, московит, росіянин через брехню входить сюди, щоб нищити. Подає свої наративи, подає свої правила через церкву свою, де патріарх Кирил благословив своїх воїнів російських вбивати православний народ, той, що вчора називали братом, кричали, ущемляють російську мову, кричав, ущемляють ганимую церкву Московського патріархату на Україні. Йдемо захищати, кричав. І, на жаль, сьогодні ми бачимо результат того всього. На жаль, ще багато хто підтримує цей руський мір. Але сьогодні ми говоримо, що ворогу нічого не вдасться, тому що народ Божий, український, покладає надію на Бога. Це відсилає своїх помічників, наших небесних покровителів і людей доброї волі, які беруть зброю і захищають свою неньку Україну, святу землю, яку Господь дарував з її кордонами, традиціями, з мовою, з церквою, не дивлячись ні на що. І ми сьогодні слова гімну України «Душу й тіло ми положимо» розуміємо тим, що немає такого, що десь там війна, а ми тут маємо жити легко, бо втомилися. А кожен має жити цією війною, тому що ворог прийшов до кожного в хату. Коли Христос в Гетсиманському саду звертався до Отця свого, знаючи, що його чекає, Він казав такі слова: «Отче, якщо може минути мене ця чаша, нехай мине, але втім, нехай буде Твоя воля, а не моя». І, ставши, пішов на оплювання, поніс свій хрест, де був прицвяхований, але знищив смерть, посоромив диявола. І ми співаємо: «Христос воскрес!» Своєю жертвою це здобув. Так само наш герой Богдан Степан взяв свій хрест і поніс на земну Голгофу, не дивлячись, що буде завтра, не дивлячись на те, що хотілося б також радіти цьому життю, цьому небу, сонечку. Але людська гідність, честь, ця сила духу українця незламного взяла верх для того, щоб знищити супостата, вигнати з нашої землі, щоб він більше не принижував наш український народ. Ми кажемо: Христос воскрес через свою жертву і знищив смерть. Так само і ми не то, що віримо, ми знаємо, що через цю заповідь любові Господь його приймає душу полки ратоборців, тому що як і мученики за Христа омили своєю кров'ю заради істини, так само і Богдан.
Взяв всю свою волю для того, щоб український народ не страждав, для того, щоб не було чобота москаля. І ми сьогодні говоримо, що тіло буде поховане, але душа жива. І Богдан живий у своїх справах, у своїх діях, у своїх словах, у своїх поступках. І це пам'ять вічна, пам'ять героя, який не шкодував себе, не бажав для себе чогось самоліпшого бути в теплі, але бажав, щоб кожен українець жив вільно і незалежно, і ніхто не прищемлював цю волю. Сьогодні ми приносимо співчуття сім'ї, родині. Пам'ятайте, рідненькі, що ви не самі. Ми є єдина ціла Україна, єдина сім'я. Немає тих, хто там чи там. Ми всі разом скорбимо, але знаю, що слова не загладять і не полегшать цього болю, тому що ця рана не загоюється. Але знайте, що завжди можете підтримку від нас отримати. Завжди бажаємо і просимо Бога, щоб дарував полегшення, заспокоєння, сили знести цей важкий біль. Сьогодні ми скорбимо, але в той же час ми прославляємо ті чесноти, які Богдан в своєму житті, такому невеликому, недовгому, але проявив і показав, яким повинен бути кожен чоловік, кожен воїн, кожен син. Ще, здавалося б, очікувати тільки дітей, внуків, обдаровувати цією радістю. Але сьогодні герой, герой, доля якого дуже важка, але показує те, що чим повинен жити кожен українець. А українець повинен жити війною, не заспокоєнням себе, що хтось десь там, а жити так, запитуючи себе, а що я сьогодні можу зробити для перемоги? Якщо я чоловік і маю гідність, я маю взяти зброю і нищити окупанта. Якщо я не маю сили, я можу підтримати словом, молитвою, я можу задонатити, я можу разом згуртувавшись, підтримувати цю силу духу українського народу. Здавалося б, питання завжди звучить, скільки ще буде ця війна?
Поки не вигриземо зубами свободу і волю, поки не зрозуміємо, яка ціна кривава незалежності. Тому що багато хто говорить, що просто так далось. Ні, дорогі мої, не далося нічого просто так. Кожен із нас має усвідомити, що вчорашня свідомість принесла війну в нашу хату. І свідомість сьогоднішня має бачити в лице ворога, називати його, викривати. І підступні моменти, де часами називали братовбивча війна, якась народна війна, ще щось відкидати і викривати кожного, хто так говорить. Тому що це війна, яка прийшла в нашу хату, яка хоче вбивати, мародерити, гвалтувати і не заспокоїться, тому що тут не питання землі, це питання цієї нації, яка хоче вбивати. Це питання в тому, що це діти диявола, внуки Іуди, які не можуть заспокоїтися, і поки не буде знищений окупант, він не дасть спокою. Тому сьогодні закликаю кожного і кожну, не лишіть сім'ю наодинці, підтримуйте. Кожен і кожна, розумійте, що війна в мене, в кожного в хаті. Долучайтеся до всього того, що є засобом проти ворога. Відкидайте весь руський мір і все, що є російське, від мови церкви до привичок. Тому що Росія говорила, що руський мір має бути далі кордони самої Росії. І стираючи мову, вони стирали ті кордони, вони робили тут Росію. Церквою заходячи, називаючи підступно викривлено імена, так само викривляли бачення народу. Та сьогодні кожен має, стоячи біля домовини героя, зазирнути собі в вічі, в своє серце і сказати: я українець, і Господь дарував мені цю землю для того, щоб мої діти, внуки, правнуки тут могли будувати цю Україну. А сьогодні я все зроблю для того, щоб окупанта знищити, який заважає жити. Дорога сім'я, прийміть ще раз мої співчуття. Нехай милостивий Господь полегшить вашу біль.
Богдану Степану, нехай милостивий Господь дарує те Царство Небесне, яке він заслужив тут, геройськи проявивши цю любов, цю самобільшу заповідь. І нам всім нехай милостивий Господь дасть сили духу, міцності здобути перемогу, вигнати супостата і зробити нашу Україну вільною, незалежною, свобідною державою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!